Що ви робите? Ви не маєте права!
Так, мужики, що тут відбувається? Я знятий з військового обліку. У мене є зареєстрований резерв плюс. Алло! А військкомат точно так виглядає?
Де відео?
Яке відео?
Де зброя?
Пацани, ніяких відео нема, в мене нема що знімати контент. Відпустіть мене додому або повістку вручайте мені.
Не вийдеш, поки не відснімеш.
А як же повістка? Так. Що це таке? Ну, в принципі, тут є куди розігнатися. Може, щось і вийде. Вітаю! В ефірі канал «Хлопці з лісу», канал людей, які вже більше року ніяк не можуть добратися до лінії фронту. Сьогодні ми завітали в чудове місто, назву якого ми не скажемо, до чудових джентльменів із підрозділу UA_REG. Це джентльмени, які дуже тривалий час, більше ніж 2 роки повномасштабної війни, активно працюють на фронтах російсько-української війни в одному із передових підрозділів Збройних сил України, який використовує дуже багато сучасного новітнього озброєння, яке постачається нам із західного світу. В цьому підрозділі можна знайти зброю, яку без перебільшення зараз навряд ми десь знайдемо ще в якійсь військовій частині Збройних сил України чи інших силових структур. І ці джентльмени люб'язно погодились нам сьогодні надати на огляд ось цей от незвичайний екземпляр, який на перший погляд може здаватися, що це якась AR-15 простенька. Насправді ні, це новітній німецький автомат МК-556. Ця зброя, вона не є масовою в Збройних силах України, і ті, хто будуть писати в коментарях, що бла-бла-бла, цього всього немає, бо це я цього на фронті не бачив, будуть певною мірою мати рацію, оскільки їх передали не так багато, сьогодні їх у силах оборони України десь не більше 1000 одиниць. Цей автомат активно використовується військовослужбовцями Бундесверу, який прийшов на заміну штурмовій гвинтівці чи автомату, називайте як хочете, Г-36. А зараз трішки історії. Maschinenkarabin 556 розробляється німецькою компанією Haenel. Вона була заснована ще у 1840 році Карлом Готлібом Хайнелем у королівстві Прусія. Найбільшої своєї слави вона зазнала, мабуть, у 1920-х роках, коли до неї приєднався, хто би ви думали, сам Хуго Шмайсер. Хайнель – це саме та компанія, яка займалася виробництвом такої зброї, як Maschinenpistole 38 та Штурмгевер 44. Тому МК-556 – це далеко не перша зброя, з якою українці в руках борються проти Москви.
Зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів.
Коли в 1945 році справи у любителів образотворчого мистецтва зовсім накрилися мідним тазом, завод Хайнель опинився під радянською окупацією. Хуго Шмайсер поїхав в чарівну екскурсію в сторону Іжевська, а потужності завода були передані іншому підприємству, на якому п'яні німецькі комуністи займалися виготовленням копій автомата Калашникова. В кінці 2000-х років компанія Caracal International, яка зареєстрована в Об'єднаних Арабських Еміратах, викупає потужності Хайнель, повертаючи цьому підприємству його стару назву. З цього моменту компанія починає працювати над розробкою та виготовленням сучасної зброї. Безпосереднім предтечею Maschinenkarabin 556 вважається штурмова гвинтівка CR-223, яка свого часу зацікавила німецьку поліцію та цивільний ринок. У 2017 році починається власне розробка автомата МК-556. Відбувається вона в рамках конкурсу, який оголосив Бундесвер, для того, щоб замінити, як вони вважають, застарілу гвинтівку Heckler Koch G36. Сам мастодонт Heckler Koch також брав участь у цьому конкурсі, запропонувавши німецьким військовим свої автомати 416 та 433. Але переможцем конкурсу став все-таки Хайнель, який уміг взяти своєю ціною. До речі, там після конкурсу, здається, відбувалася навіть якась судова тяганина між Heckler Koch і Haenel через якісь патенти, які нібито використав Haenel. Чесно кажучи, якби я вперше побачив Haenel MK 556 і не знав, що це Haenel MK 556, я би, скоріш за все, подумав, що це Heckler Koch 416. Але чи крав хтось у когось, чи не крав хтось у когось патенти, нехай в цьому розбираються німецькі суди, а не ми з вами. На озброєння в Німеччині МК-556 став у вересні 2020 року. Через 4 роки, а саме у 2024 році, ця зброя також потрапила до Збройних сил України. А також певна кількість цих автоматів перебуває на озброєнні війська польського. А зараз давайте детальніше перейдемо до огляду його вузлів, компоновки і взагалі всіх цікавих речей, які тут є. Це автомат під калібр 5,56, ну, що, в принципі, логічно для сучасної зброї, яка використовується в країнах НАТО. На відміну від автоматів М4 і інших автоматів на класичній стовнерівській системі, тут використовується та сама система, що і в автоматі Heckler Koch 416, а саме система, в якій використовується поршень. Але цей поршень, він відрізняється від того поршня, який можна побачити, наприклад, на автоматах на базі платформи АК, де поршень величезний, масивний, вся ця штука рухається разом в сторону вашого плеча, автомат підкидує, стрільба виходить така, яка вона виходить. Ми тут не зібралися для того, щоб засирати, наскільки поганий автомат Калашникова, він не є поганий, але поршнева система в даному випадку показує, що у світі її можна реалізувати краще, ніж це реалізовано в АК. До чого ми зараз і перейдемо детальніше до її розбору. Але спочатку подивимося на органи управління. Тут у нас ситуація схожа як на М5 на кольтах, де органи управління у нас розташовані із двох сторін. Перемикач вогню запобіжник, кнопка скидання магазину і кнопка скидання затворної затримки. Цікавим фактом є те, що у нас зброя зараз не заряджена, не зведена, але запобіжник стає в положення, безпечне положення, яке не дозволить вам здійснити постріл, чого немає на інших, на кольтівських, наприклад, класичних АР-15. Там тільки зброя стає на запобіжник, тільки коли зведена. Тут вона стає на запобіжник, навіть якщо не заряджена. Ручка зведення затвору також двостороння. Я набрехав, він був зведений, виявляється. Але якщо зробити зараз спуск в підлогу, зброя у нас зараз не зведена, він все одно стане на запобіжник. Тобто концептуально ця зброя відрізняється від тої зброї, до якої ми звикли на базі АР-15, де ми не можемо поставити на запобіжник, якщо вона не заряджена. Так, по прицільним засобам. Є тут у нас штатні механічні прицільні засоби.
І по штату у нього є ще коліматорний приціл, але оцей EOTech це вже поставила людина, яка безпосередньо працює із цим автоматом. А по штату в нього йде ось такий от невеличкий штайнер, який більше мені схожий на пістолетний приціл, ніж на приціл до автомата. Ну, але німці вирішили, що їм так зручно, і постачають його в такій комплектації. Ну, в нас, як показує практика, джентльмени міняють його на приціли, з якими їм зручніше працювати. Раз ми вже заговорили про речі, які тут були замінені зі штатних на кастомні, тут також був замінений приклад. Штатний приклад в нього виглядає так. Він має регульовану щоку. Щока ця не дуже велика, і дехто скаржиться, що з нею трохи незручно. Тому є практика, коли міняють на інші приклади, які ви вже могли, в принципі, бачити в наших попередніх відео. Також тут по штату йде переднє руків'я під цівкою кутове, яке в нашому випадку було замінено на майже точно таке саме руків'я, яке знаходиться на моїй домашній Андро Армії. Руків'я тут у нього штатне. Також по штату тут розташований ось такий ліхтарик. Цілевказівник вже не штатний, він доставлявся власником. Про магазини. Магазини по штату в нього ось такі ось оригінальні, із вікном, в якому ми можемо бачити, що відбувається всередині. Ну, магазин як магазин, на дотик, добротний. Але він, як і інша зброя, побудована на цій же платформі, спокійно їсть будь-які арочні магазини. Як Станаги, так і МФТ, наприклад. Тобто проблем, що тут якісь магазини будуть не підходити, на даний момент не виявлено. Розборка-зборка тут елементарна, проста, як і у будь-якій зброї на платформі R15. Затвор. Затвор у нас трохи відрізняється, оскільки тут система із використанням поршню. Ось для порівняння в нас затвор класичної стовнерівської системи і затвор, який використовується в нас тут. Як ви можете помітити, він візуально відрізняється. Це зумовлено тим, що сюди у нас рухаються гази, які відводять затвор назад, а сюди в нас рухається поршень.
І також ще слід зазначити, що тут трішки відрізняється ще всередині конструкція за рахунок того, що затвор сам підпружинений. На класичній системі цього немає. Тут він у нас рухається вільно, пружина його вперед не штовхає. Мені дуже подобається, як тут знімається цівка. Є у нас з цього боку важіль, перед ним є невеличка кнопка. Кнопку затиснули, важіль повернули вперед, і цівка знялася. Все просто, знову ж таки, геніальність в простоті, можна сказати, реалізована в принципі, як тут знімається цівка. Не треба крутити ніякі болти, наприклад, як у моєму домашньому варіанті. Все дуже просто знімається. Ствол у нас тут вивішений, ну, але, як ви бачите, до нього у нас рухається поршень. Щоб витягнути поршень, поршень, до речі, не витягується, якщо затвор стоїть на штатному місці. Щоб дістати поршень, треба спочатку дістати затвор, оскільки поршень буде впиратися в нього і у вас нічого не вийде. Відводимо його трохи назад і тягнемо його вперед. Витягується його одна частина і звідси витягується його друга частина. Ось такий він невеличкий. Тут немає регульованого газблоку, але він тут, в принципі, і не потрібен. Коли використовується із цим автоматом глушник, то надлишкові порохові гази, які виникають, вони після спрацювання автоматики виходять вперед через оцей, от, на перший погляд, мікроскопічний отвір, але його достатньо для того, щоб автоматика працювала коректно. Відповідно, з глушником порохові гази не будуть летіти вам в обличчя, а будуть вилітати через цю маленьку дірочку, технічний отвір в напрямку стрільби. Щодо дульника, він, як ви можете помітити, відрізняється від дульників, які стоять на сучасних, ну, наприклад, на М4А1. Ви можете помітити, що дульник не має прорізів знизу. На МК-556 тут вони у нас присутні. Збираємо його назад, ставимо назад поршень саме таким ось чином. Далі заводимо його іншу частину. Тут у нас є такий от виріз, пазок, і цим пазком його треба ставити до ствола, бо інакше він у вас не зайде. Не факт, що він і у мене зайде зараз. Вставили, натягнули пружину, вставили в його штатне місце, відпустили. Наступний крок: можемо одягнути на місце, стій, не розсипайся. Можемо одягнути, поставити на місце цівку, хоча, в принципі, це можна зробити в будь-який момент.
Поставили, перевели, ця кнопка стала на місце, все, вона рухається і вона стане у вас тільки в правильному положенні. Якщо, наприклад, в нашому домашньому випадку на Andro Army, якщо її можна поставити криво, вона буде стояти у вас там під неправильним кутом, то тут такого не вийде. Вона або стане правильно, або не стане ніяк. Далі ставимо затвор. Затвор буде чуть-чуть випирати, його треба буде рукою на місце дотискати для того, щоб закрити апер. І затискаємо піни. Та, той ми не діставали. В принципі, ось все у нас зброя зібрана. Про що ми ще не сказали? Тут є така цікава штука. Ось ця от скоба, яка захищає спусковий гачок, її можна відкинути. Вона тут має підпружинені такі от два шарика, які фіксують її або дозволяють відкинути. Для чого це відбувається? Якщо якимось боком під час їзди на лижах десь на Буковелі, ви в рукавицях і вам незручно під час їзди на лижах стріляти зі зброї, якщо вона буде отак от закрита, ви можете відкрити її, і сюди ваші грубі зимові рукавиці спокійно залізуть, і ви зможете комфортно вести вогонь. Ще один момент, про який хочеться сказати, це у нас є в руків'ї. Це доволі поширене явище. У нас тут є така от ничка. Одні кажуть, що це для мастила, інші кажуть, що це для батарейки. Я думаю, що це для того, щоб ховати сюди валідол або тютюн, в залежності від того, в яких ситуаціях ви з собою носите цей автомат. Ремінь. Ремінь тут у нас не штатний, тому що з якогось дива ці автомати видавалися без ремнів. Але вони мають дві штатні антабки, які дозволяють розташувати ремінь, який має такі от кюдешні кріплення, для того, щоб його можна було на собі переносити. Ну, його треба підігнати під себе. Друзі, ми перебралися на полігон. Значить, у нас сьогодні тут є два автомата Haenel. Один у нас прямо в стоці, тут в нього стоїть його стоковий приклад і стоїть його рідний приціл. Ну і другий, який я вам вже показував, де замінено приціл і замінено приціл, приклад, блін, і замінено приціл на EOTech і поставлений ЛЦУ. Зараз ми зробимо кілька пострілів, дистанція 100 метрів, будемо стріляти по металевому гонгу. Для мене це буде вперше стрільба з такої зброї, тому буду ділитися своїми враженнями.
Планки — це крута штука для того, щоб швидко заряджати, але вони заходять дуже туго, можна сказати, настільки, що мені не вистачає сил руками їх засунути. Тому знаходимо якийсь тупий предмет і заряджаємо об нього. Спочатку візьмемо стоковий. Це його рідні магазини. Давайте ми спробуємо спочатку не рідний магазин, а поставимо металевий магазин. Такі магазини ви можете, в принципі, зустріти вже доволі багацько в нас у війську. Вони були, здається, в нас у відео про М4. Магазини, в принципі, ці непогані, але є з ними моменти. Якщо вони металеві магазини при падіннях вони здатні не ламатися, а гнутися. І якщо у вас магазин погнеться, з ним можуть виникнути проблеми. Також можуть виникнути проблеми, якщо ви зарядите в нього 31 патрон. Зарядити варочний магазин 31 патрон — це, в принципі, дуже легко. Вам треба, ну, він залізе туди. Вам треба стежити, з якої сторони у вас знаходиться останній патрон. Останній патрон повинен знаходитись справа. Якщо він знаходиться зліва, значить ви або не зарядили, або зарядили забагато. Якщо зарядите забагато, можуть виникати проблеми. І поставимо назад його штатний магазин, з яким він подається в комплекті. Ну, що можу сказати по враженням? Зброя стріляє м'яко, спуск досить приємний. Ну, віддача, як віддача в патроні 5,56, вона мінімальна. Мені казали, що по відчуттям люди, які працюють із класичними стоунерівськими системами, із системами, в яких присутній поршень, що стрільба в них відрізняється. Але, ну, я особисто не можу сказати, що я прям дуже відчуваю якусь аж сильну різницю. Ну, я не є якийсь дуже великий експерт і фахівець із зброї, я взагалі диванний критик, так би мовити. Но, в принципі, по стрільбі я можу сказати, що вона приємна. Ну і бачите, на 100 метрів я попадаю. Якщо попадаю я на 100 метрів, значить з неї зможе попадати будь-який середньостатистичний Микола, якого призвуть завтра до Збройних сил України, і він зможе, в принципі, теж стріляти з цього автомату. Ну, на 100 метрів. Мушу зізнатися, я вас трохи намахав, тому що, ну, я намахав сам себе, а потім і вас. Це не його штатний магазин, це магазин Магкулівський, але з ним теж, як бачите, проблем немає. Ми взяли інший автомат, в якому змінено приклад і змінено приціл. Візьмемо цього разу дійсно вже його штатний магазин і постріляємо з нього. Затворна затримка, як я вже казав, справа зліва, відповідно, можна натискати що з правої сторони, що з лівої сторони.
Я кілька разів промазав, доведеться на монтажі додати звук удара кулі по гонгу. Ну, але все ж таки це автомат. Затворна затримка. І це ще один момент, про який хочеться сказати, це, мабуть, буде стосуватися будь-якої арочної зброї, в якої продубльована клавіша скидання магазину з лівої сторони. Є такий момент, помічався військовослужбовцями під час виконання завдання, що були випадки, коли автомат притискався до спорядження, були випадкові, <laughs> так мовити, нештатні натискання на клавішу скидання магазину, і магазин випадав прямо в зоні бойових дій, там, де він би не мав випадати. Відповідно, аби уникнути таких от ситуацій, військовослужбовці ставлять ось такі от заглушки на клавіші, щоб вони не працювали. Ви спитаєте, навіщо це робити, навіщо ставити на автомат клавішу скидання магазину з двох сторін, якщо одну клавішу потім доведеться глушити. Це робиться тому, що виробник подбав про людей, які стріляють лівою рукою, а не тільки правою, як це зроблено на більшості зброї країн колишнього Варшавського договору. Відповідно, якщо ви правша, ви використовуєте кнопку скидання магазину з правої сторони, ви ліву собі можете заглушити. І навпаки, якщо ви лівша, ви можете використовувати кнопку скидання з лівої сторони, а з правого боку, ну, не впевнений, що з правого боку її можна заглушити, але тим не менше з цього боку така практика існує. Врахуйте це, якщо будете використовувати зброю, в якої продубльовані органи керування з двох сторін. Зробити якісь фундаментальні висновки про зброю, пострілявши з нею годину-другу на полігоні, насправді доволі складно. Але сьогодні в нас є можливість запитати про цю зброю думку у людини, яка служить в підрозділі, який має ці автомати безпосередньо на озброєнні.
На рахунок автомата Haenel, це є основною моєю одиницею зброї на даний час. Він мене замінив М4А1.
Він себе охарактеризував доволі добре за рахунок того, що він є компактний. Гарно вдавався в мене в спортивних вправах, доволі він має 12 дюймів ствол та аж ніяк не поступився 14-дюймовій М4. Під час виконання бойового завдання в М4А1 в мене була проблема часті недосили, я не розумів, з чим це сталося. У мене за час контакту, здається, штуки 4 їх було, так як були розбиті компресійні кільця, тому бажано за ними доглядати, за їхнім станом. В даному випадку не буде, так як їх на самій затворній групі нема. І по догляду цей автомат краще тим, що гази в дуже мінімальній кількості потрапляють в його відкриті пазухи.
Для тих, хто не в темі, що таке компресійні кільця на системі АР-15. У вас на затворі є три ось такі ось маленькі тендітні колечка. Оце і є компресійні кільця. Поекономимо набої для наступних кадрів. Значить що, давайте будемо завершувати це відео і робити якісь висновки. Що я можу сказати? Що західний світ, знову ж таки ми доводимо ще раз, надсилає до Сил оборони України не тільки стару зброю по типу М14, пробач мене шекель, по типу ФНФАЛ, хоча ми її всі любимо, але вона все-таки трошки застаріла вже. Але до нас і приходять новітні зразки зброї, і в Україні є підрозділи, які можуть похвалитися, що в них на озброєнні зброя стоїть та, яка є тільки в одиниць підрозділів взагалі в світі. Зокрема, до них належить і Haenel MK 556, який є новітнім автоматом, побудованим на старих, добрих, перевірених традиціях, який сьогодні <laughs> ми стикаємося знову з ситуацією, коли німецька зброя в руках українських чоловіків бореться із сучасним російським необільшовизмом. Бореться на фронтах російсько-української війни, і бореться вона дуже добре і ефективно. Що ж, друзі, на цьому ми будемо завершувати. На сам кінець хочемо подякувати всім військовослужбовцям, які захищають в цей важкий час нашу країну проти московської орди. Хочемо подякувати джентльменам із підрозділу UA_REG за те, що запросили нас до себе і дали нам змогу доторкнутися і постріляти із такої цікавої сучасної зброї і зробити для вас трошки контенту. Ну і дякуємо всім вам, хто дивиться нас. Дякуємо вам за перегляд. До нових зустрічей. Бережіть себе.